Я від, ну, я боров, пішов боронити Україну добровільно. Це був мій свідомий вибір. І тепер я хочу, щоб країна так само свідомо стала на захист моїх прав, яких я обмежений. Тобто банальні права, які інші мають на, за, просто за, за замовчуванням на базовому рівні, я в них обмежений. Я не можу створити свою сім'ю з людиною, якою я кохаю. Я не можу, якщо з нею щось трапиться, я не можу подати її в розшук або провідати її, якщо вона буде в критичному стані е, в лікарні. Я не зможу завести з нею дитину і створити е, сім'ю. Чому ці мої права мають бути обмежені? І війна не виправдання для обмеження саме цих прав.
За, перше, це не список пріоритетів. Зверніть увагу, ці всі вимоги, їх буде чотири, є дуже важливими. Отже, запровадити справедливу кримінальну відповідальність за злочини на ґрунті, на ґрунті нетерпимості, зокрема, але й не тільки, гомофобії та трансфобії, шляхом вдосконалення кримінального.
Тому що я вважаю, що кожен, хто бореться і живе в Україні, має бути сьогодні тут, тому що, як ми кажемо, свобода завжди на часі, права людини завжди на часі. І це сьогодні навіть не про ел джі бі ті кю плюс, це про Україну і наше виживання, і нашу інтеграцію в Європу і цивілізований світ.
Ми святкуватимемо перемогу України і перемогу рівності прав людини в Україні, перемогу прайду, прайд-руху, ЛГБТК є частиною нашого порядку денного.
Різноманітність у всьому, у поглядах, у позиціях, у стилі одягу, у стилі зачіски, взагалі у всьому. Ну і, як це вже стало зрозуміло, я є представник квір-спільноти і тому сьогодні відстоюю свої права.
Ми сьогодні тут е, для того, щоб е, розповісти про права Л Г Б Т К спільноти, для того, щоб захистити на законодавчому рівні військових наших неймовірних, для того, щоб дати їм права такі самі, як і у всіх людей. Тому що е, бути собою – це не злочин.
Мета сьогоднішньої акції – показати світовій спільноті те, що в нашій країні є ще свідомі люди, те, що ми зараз переживаємо, ми, на жаль, залежні від американської підтримки, і американська допомога впливає на те, що в ЗМІ панує ЛГБТ-література, диктатура і тому подібне. Ми маємо показати те, що є свідома молодь, є свідомі люди, які виступають за традиційні цінності.
І я тільки за два гендера, це чоловік і жінка. І ми стоїмо від організації всі разом за християнські цінності. Тому я вважаю, що це не байдуже. Я думаю, всі ці хлопці стоять не просто так.